дев'ятого квітня вогнеборці знову гасили сухостій. Пожежа виникла на відкритій території за межами парку «Перемога». Горів очерет на площі ста квадратних метрів. Менше ніж за півгодини за допомогою підручних засобів пожежогасіння рятувальникам вдалося приборкати вогонь. Також цими вихідними пожежним вдалося ліквідувати два загоряння сухої трави, очерету та сміття. Площа пожеж склала сімсот квадратних метрів. Рятувальники вкотре закликають громадян суворо дотримуватися правил пожежної безпеки і не провокувати пожежі в екосистемах та на відкритих територіях. дев'ятого квітня у селищі Орілька в чотирьохповерховому житловому будинку на мікрорайоні горів балкон. На гасіння пожежі виїхав підрозділ місцевої пожежної охорони. По прибуттю з'ясували, що місцеві мешканці загасили пожежу самостійно. Займання виникло на балконі другого поверху та перекинулось на балкон третього. Загиблих та травмованих немає. Ймовірну причину пожежі рятувальники називають необережність під час куріння. дванадцятого квітня о шістнадцятій п'ятнадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння у місті Лозова по вулиці Свободи. На місце пожежі виїхав черговий караул двадцять четвертої чергової пожежно-рятувальної частини на двох автоцистернах. По прибуттю на місце з'ясували, що горить літня кухня на площі п'ятдесят квадратних метрів. Вже близько сьомої години вечора пожежу повністю загасили. Загиблих і травмованих немає. Причина пожежі встановлюється.